Для відбудови мостів на трасі Київ-Харків-Довжанський державного значення Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Харківській області оголосила тендери на так звані послуги інженера-консультанта. Як повідомляється на порталі публічних закупівель «Прозорро», за роботу консультантів замовник готовий заплатити чималу суму – понад 16 мільйонів гривень – за два мости. Торги мають відбутися 21 і 23 лютого. Навіщо залучають інженерів-консультантів і чому їх робота так цінується, у службі відновлення пояснили, що йдеться про світову практику забезпечення якості робіт і можливої економії коштів.
Це світова практика, багаторічна, яка досі широко не використовується у нас в країні. Вже десятками років ця практика сформувалася в Європі, в Сполучених Штатах Америки, в Канаді. Є підрядник, який виконує роботу, є замовник, який ці роботи приймає, перевіряє і приймає. Є третя незалежна сторона, от називаємо, скажімо так, що у цієї третьої незалежної сторони є право вето на всі процеси, які проходять на будівельному майданчику. Вплоть до того, що вони можуть проєкт розглянути, а там кваліфікації вистачає, тому що ми прописуємо всі ці вимоги, повернути на доопрацювання. Це організація з цілого колективу, яка дублює всю службу замовника. Це така ж організація, як ми, зі штатом, з бухгалтерією, з лабораторією, туди ж входять лабораторні послуги, контроль якості, вони все це будуть робити. Та крім того, інженер-консультант проводить аудит виконаних робіт. В тому числі він може залучати міжнародних фахівців. Тобто в перспективі, якщо при будівництві об'єкту якогось великого мосту, який вартує сотні мільйонів гривень, ми захочемо довести нашим іноземним партнерам, що це фінансування пішло за призначенням, виключно цільове і без порушень, ми просимо інженера-консультанта замовити, якщо це наша вітчизняна організація виграла, а не з міжнародними корнями, замовити міжнародний аудит у любої аудиторської організації. Теж входить в його повноваження. Судову експертизу, всі рівні експертиз. Це третя незалежна, підкреслюю, сторона, яка дивиться за всім процесом. У нас є третейський суддя.
У службі відновлення запевнили, що інженерно-консультаційні послуги замовляють лише на найбільших і найвартісніших об'єктах.
Законодавчо вже передбачено вже не один рік в зведеному кошторисному розрахунку. Там, в залежності від вартості об'єкта, ставиться вартість інженера-консультанта в відсотковій ставці від загальної вартості робіт. Там інженер-консультант здається, до 3%. Але, як показує практика проведення торгів, от ми беремо, коли орієнтовну вартість вираховуємо, є у нас об'єкт на 300 мільйонів гривень вартий.
3% від 300 мільйонів гривень – це 9 мільйонів, правильно? От ми виставляємо орієнтовна вартість інженера-консультанта 9 мільйонів, послуги інженера-консультанта. В процесі торгів, які, до речі, ще не пройшли, це тільки обяви про проведення торгів, аукціону ще не було там. От може бути пониження, а може і не бути пониження. Це перше. Друге, коли ми в них, ми ж це ж теж такий підрядник, у якого ми приймаємо виконання роботи. Ми теж будемо фільтрувати, що це вони робили, тут здешеві, це здешеві, це здешеві. Це не ця цифра, яка буде отримана в процесі аукціону, це не є твердою кінцевою цифрою. Вона буде знижувати те ж в процесі роботи.
Більше того, у службі знають, коли консультанти, наймані міжнародними організаціями, економили кошти на будівництво доріг на Харківщині.
Та сама траса на Київ, от та, що збудована була в минулі роки, в 12-му, 13-му, ось до початку широкомасштабного вторгнення на території нашої області проводились ці роботи, там залучалися інженери-консультанти, які теж визначалися на рівні відсотка, теж Світовий банк платив 3% фірмам, інженерам, консультантам, які слідкували за виконанням робіт. І багато робіт вони вибраковували. Цей інститут економить бюджетні кошти. Це ще один, я ж кажу, ще один незалежний учасник процесу.
Про ефективність роботи незалежних консультантів, які працюватимуть на відбудові харківських мостів, нас пообіцяли проінформувати після здачі об'єктів за результатами аудиту. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».